Аюрведична олійка для голови. На запах, ну, сюрстрьомінг в світі запахів.
Я от нюхаю, в мене очі самі закриваються, брові опускаються, я думаю, що за херня?
Я вже Захару стриг бачкат, тому гірше не буде. Зараз нанесу йому ще олійку цю. О, воно прям як олійка. Ну що, жирненьке, жирненьке.
Як сальце?
М?
Як сальце?
Це остання стрижка на сьогодні. Закрий очі, уявляй, що ти приїхав в гості до бабушки, заходиш в хату, а там прабабушка лежача.
Я вже уявляю, як на коліна. Я вже уявляю, як коліна ломить, як вона цією маззю собі коліна втирає. Скоро гроза.
А саме цікаве,
Розкрилось.
така м'ята чи щось таке, знаєш?
Я відчуваю якісь такі охолодження.
Ну от тепер не гидке. А тобі як відчуття?
Ну, є охолодження, знаєте, як перед бриттям наноситься така от мазь, щоб шкіра підготувати.
Угу.
От так же само десь відчувається, голова охолоджується повністю.
Ну, а тобі легше стає на голові чи ні?
Охолоджує?
Охолоджуєшся.
Охолоджує голову, не знаю, когось може це успокаює.
Ну, нічого так.
Дожився. Мене нюхає якийсь мужик.